На лісовий точок суне нова напасть. Схоже, що наближається пожежа. Горять ліси, луки, яри, яруги, річки, очерети, ну і села, які знаходяться на шляху. Причина банальна – знищити все живе, всю природу разом із заказниками, щоб не було що заповідати. Через рік, через два, раз все знищено, там будуть розорені поля. От такі штуки. Народ все деградує і деградує і деградує. Так. Жовтень місяць. Горять луга, ліси, заплави. Дуже-дуже незабаром. Я думаю, що не пізніше наступного року ці луки будуть розпахані. Горить з усіх сторон від міста. Випалюють природно-охоронну зону міста вщент. Ну що, другу ніч горить. Другу ніч горить заплава. Як тут звірям не мігрувати? Другу ніч поспіль горить заплава річки.
Отакі у нас справи. Просто такі кепські справи. Гірше просто не придумаєш. Нам тут і кацапів не треба. Самі справляються.